Слава Україні! Розпочалася п'ятсот сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав два ракетних та шістдесят два авіаційних ударів, здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В результаті успішної бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено дві крилаті ракети «Калібр» та чотири ударні БПЛА «Шахед». Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школи та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось понад сорок бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Удів Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Це, зокрема, Лісківщина, Богданове Чернігівської області, Середина Буда, Кучерівка, Ходине, Степне, Миропільське Сумської області та Зибине, Охрімівка, Варварівка, Грачовка, Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Піщаного Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Грянівка, Синьківка, Куп'янськ, Орлянське Харківської області. На Лиманському напрямку вів безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки та Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Шийківки, Чернещини, Червоного Става Харківської області, Твердохлібового, Макіївки Луганської області та Спірного, Веселого, Ямполя Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад тридцять населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області та Свято-Покровське, Званівка, Виїмка, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Курдюмівка, Біла Гора, Диліївка, Олександро-Шультине, Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Первомайського Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Новокалинове, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Курахове, Новомихайлівка, Костянтинівка, Гостра Донецької області. На Шахтарському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Вугледара Донецької області.
Противник завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Времівки, Благодатного, Старомайорського, Урожайного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. Серед них Вугледар, Новоукраїнка, Урожайне, Рівнопіль, Благодатне, Привільне, Бурлацьке Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять населених пунктів. Серед них Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Лук'янівське, Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку від артилерійських обстрілів противника постраждали Хрещенівка, Ольгівка, Микільське, Херсон, Дніпровське, Кізомис Херсонської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупанти цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та розміщувати в цивільних будівлях своїх військовослужбовців, використовуючи цивільне населення як живий щит. Так, в населеному пункті Осипенко Запорізької області двадцять третього серпня відмічено прибуття до тисячі п'ятисот військовослужбовців російських окупаційних військ бурятської національності, які незаконно розквартировані у цивільних будинках з місцевими мешканцями та на території місцевої лікарні. Авіація Сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та один по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один зенітно-ракетний комплекс та три артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали шістсот сорок окупантів, дванадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве, два засоби пе пе о, одинадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, тридцять три автомобіля та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!